З перших днів війни ми почали допомагати лише людям. Я став рекордсменом України. Дивишся в очі бабусі цій і розумієш, що, ну, блін, хто їй допоможе. Ми потрапляли під мінометний обстріл. Прийшов на цвинтар до своєї матері, виховувався у харківському дитячому будинку.
Для мене Сергій – це людина, на котру потрібно рівнятися.
Що б ми без тебе робили?
Якщо не ми, то хто? двадцять четвертого лютого я, як звичайно, прокинувся о четвертій ранку, тому що в мене пробіжка, незважаючи на мороз, на все, я продовжую бігати. Перший почув вибух, потім другий, вибіжав в кімнату, розбудив дружину свою, кажу, вставай, почалося. Є знайомі, котрі о, живуть біля кільцевої дороги. Вони навіть знімали такі відосики, де е, російська техніка вже стоїть на перехрестях, і навіть військові Російської Федерації намагаються перекрити дорогу, щоб рух транспорту не відбувався, а заходила військова техніка.
С тяжелого стреляют в сторону домов.
Кажу своїй дружині, все, я поїхав на роботу, тому що там також є люди, які взагалі не знають, що відбувається, що робити. Ми прийшли до мого місця роботи. Це дуже топове, круте місце Харкова та України в цілому. До війни я працював керуючим великим б'юті-спейсом, мабуть, одним з найбільших в Харкові. Був на посаді керуючого. І в моїй команді було десь п'ятдесят чоловік. В день війни вранці я приїхав сюди, щоб допомогти обладнати бомбосховище, де можна було укритись і були запаси їжі, води десь на тиждень, ну, плюс-мінус десять днів. Приїхав вже додому, вже подруга дружини була вдома, ми зібрали речі, і я їх вивіз в область. Мені е, хтось написав, що ти, де ти, як ти, є можливість, там, є певна кількість там мівіни, да, ці вірмішелі, типа, забрати і, можливо, комусь потрібно, тому що, ну, в магазинах взагалі нічого не залишилось. Там спитав, та в мене є там супи швидкого приготування, а в мене то, а в мене то. З того моменту ми почали активно а, допомагати.
У нас були моменти, коли ми потрапляли під мінометний обстріл. Ще трішечки і не наїхали на міну, яка не розірвалась. І таких моментів дуже багато. Десь ти зрозумів це, але це десь другорядне. По-перше, тебе ось привезти, роздати і допомогти. Дивишся в очі бабусі цій і розумієш, що, ну, блін, хто їй допоможе. І момент з ризиком взагалі відпадав в момент. <laughs> Як кажуть, якщо не ми, то хто?
О, слава Україні!
Героям слава! З перших днів війни ми почали допомагати лише людям і потім розширились, почали допомагати військовим і також тваринам. Найнеобхідніші запити – це були взагалом продукти харчування, засоби особистої гігієни для дівчат і для дітей. Ось, до речі, один з продуктових наборів, які ми возимо на деокуповані території. Це всесвітня продовольча програма, борошно, велика кількість макаронів, масло, цукор, сіль і ось таких ось дві упаковки консервів м'ясних і бобові. Перший е, час було більше донатів, потім все менше, менше. Зараз для того, щоб якось стимулювати збори, прийшла така ідея. Вирішили з трофейних снарядів, які вже відстріляли гільз і від наших гільз, робити дуже круті такі штуки в, у вигляді розфарбованих гільз на певну тематику. Ми збираємо на Валькірію, це безпілотний апарат. Один з подарунків – це аптечка з підписом, автографом відомого харківського репера Міші Крупіна. Також є тубус від Енлаво як подарунок. Ось така гільза розмальована, набір марок і наш особистий патч «Чиста Україна» на шкіряній поверхні. Ці всі подарунки отримає та людина, котра зможе задонатити найбільш всього. На даний момент ми змогли допомогти більше тринадцяти тисяч е- чоловік. Це сугубо цивільні. Коли ми зробили першу роздачу гуманітарної допомоги, там такі черги були просто. І ти розумієш, що людям це потрібно. Зараз ми завантажуємо машину з гуманітарною допомогою, яка поїде для людей, котрі залишились без житла. Вони знаходяться в дитячому будинку, в якому я виховувався.
Я з трьох років до вісімнадцяти виховувався у Харківському дитячому будинку з братом і сестрою. Наше законодавство, на жаль, було дуже хитке і можна було розлучати рідних братів і сестер. Росли було важко, але я взагалі не жаліюсь. Я всім кажу, якщо б не дитячий будинок, то взагалі б я б не був таким, яким я зараз є. Прийшов на цвинтар до своєї матері, я її взагалі ніколи не бачив і взагалі не знаю, хто вона. В мене є лише свідоцтво про її смерть. Вона померла у віці тридцять один рік, і я знаю, що в мене в сім'ї п'ятнадцять, ну, типу, братів і сестер. Цей дитячий будинок переформатували на тимчасове місце перебування тих людей, які залишились без житла. Це люди з Салтівки, харків'ян багато, багато людей з інших регіонів. До речі, це Юра. Ми з ним виховувалися в одному дитячому будинку, і на перших днях, днях війни він зателефонував і каже, чим я можу бути корисним. Ось зараз ми удвох возимо адресну допомогу в Харкові, в область та на деокупованій території.
До речі, ми не перший раз вже возимо гуманітарну допомогу до цієї установи. І наразі вважаємо, що робимо дуже добрі справи і будемо намагатися підтримувати все у тому ж русі.
Зараз ми їдемо в дитячий будинок, де досі працюють вихователі, директор дитячого будинку. В, в той момент, коли я там знаходився, виховувався, вони працювали. Здравствуйте.
Доброго дня, доброго дня.
Доброго.
Як справи?
Добре, як я обіцяв, дивіться. Ми привезли допомогу на всіх, хто тут у вас знаходився.
О, дякуємо, дякуємо, Сергійко, дякуємо.
Зараз ми все вигрузимо і роздамо.
Добре, що б ми без тебе робили?
Я дуже вдячний всім, хто мене виховував. Зараз вони, коли мене бачать ось у різних таких моментах, пишуть теплі слова. І взагалі я дуже вдячний, що мене виховали таким, яким я є. Дитячий будинок дав дуже-дуже багато і такий великий-великий поштовх для того, що зараз я роблю.
Сергійко і Юрчик – це наші вихованці, які у нас перебували в дитячому будинку, яких ми знаємо з маличку, ще з дошкільного віку. Вони постійно до нас зараз приїжджають, привозять нам подарунки. Зараз у нас перебувають люди, які постраждали внаслідок російської агресії, у яких зруйновано житло.
Після того, як, як я випустився, там, вже пішов в своє доросле життя, я дуже багато і часто їздив до війни, до свого дитячого будинку, і ми намагались якось розбавити життя. Ось. Під час війни всіх вивезли, евакуювали, і там нікого не залишалось.
Для мене Сергій – це людина, на котру потрібно рівнятися, тим паче у такий скрутний час для країни. Він показав себе як лідер, дуже спритно і швидко почав вирішувати питання помочі тим людям, котрі потребують.
Стосовно перегорання у волонтерів, відверто можу сказати, в мене таке було, але треба зрозуміти той момент, що мені допомагав біг. Ну, тобто я відволікався, якось хоч розвантажився тим, що я міг бігати. Одразу після того, як комендантська година закінчилась, я виходив на пробіжку. І мене якось це е, трішечки врятувало. Кожен день після пробіжки я приїжджаю сюди, це значуще місце для харків'ян, і намагаюся себе збадьорити на цілий день, окунаючись. В минулому році я став рекордсменом України, і мій рекорд був присвячений ось екологічній тематиці. Загалом я пробіг з Дніпра до Харкова за двадцять дев'ять годин дві хвилини сорок сім секунд. Без сну, і мій рекорд було зафіксовано. Зараз він є у просторах інтернету.
Після мого рекорду я планував наступний, це перше. Друге, я готувався до співпраці з, з багатьма брендами, було багато пропозицій. В мене в організації «Чиста Україна» є івент «Чисті ігри». Ось в мене в планах було купити особисте житло у Харкові. Ну і взагалі продовжити життя як звичайна людина, котра живе в мирній та незалежній Україні. Україна вже змінилась завдяки тому, що люди зрозуміли, що взагалом, якщо об'єднатися, якщо діяти одним таким ось механізмом, то можна досягти таких результатів. Після війни Україна залишиться незалежною і не скореною ні для кого. Хочеться прокинутись, вийти на пробіжку, побачити ту кількість бігунів, котрих я бачив до війни, після чого прийти на свою роботу, потім зустрітися з друзями і взагалі побачити Харків таким, який він був до війни.